Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Дуже вдячна за ваші лайки, вподобайки, також за підтримку та підписку. Сьогодні є кілька питань, давайте їх розглянемо. Сьогодні 8 серпня. Вчора, 7 серпня, Білорусь оголосила про початок військових навчань на кордоні Польщі та Литви. Давайте подивимось, до чого це все йде. До чого це все йде, ці навчання на кордоні Польщі та Литви. Що чекати зі сторони Білорусі? Що чекати? До чого все йде? Ні, вони нікуди не підуть, вторгнення в ці страни не буде. Ні, там дорога їм туди закрита. Дійсно, навчання, це карта майстерності, вони навчаються, отрабатывают навики. Тут більше, ну, давайте подивимось, спитаємо, чи будуть якісь провокації на кордоні Польщі? На кордоні Польщі зі сторони Білорусі будуть провокації? Ну, все ж таки щось, да, провокації будуть, щось таке може бути. На кордоні Литви зі сторони Польщі будуть провокації? Так, і там теж будуть. Там навіть карта, дивіться, десятка мечів, карта башні. Це такі карти руйнування. Все ж таки щось буде. До чого це все призведе? До чого ці провокації на кордоні Польщі та Литви зі сторони Білорусі, до чого це все призведе? Нічого не буде, помірність. Карта помірності, хоча тут колесо фортуни, до чого це все призведе? Все одно будуть намагатися згладити, не накаляти обстановку по цій карті. Можливо, ці всі ДРГшні групи їх бистро, швидко виявлять, та на цьому все закінчиться. По десятки мечів їх обезвредять, так сказати, і все. Далі вони не пройдуть і не підуть. Наступне питання. Вчора в Туреччині стався вибух на елеваторі в порту під час вигрузки зерна. Згоріло 15 тонн зерна.
Ось така ситуація. Що це було? Що це було? Для чого це? Для чого в Туреччині, в порту стався вибух на елеваторі? Хто причасний до цього? Бачите, вибух, сонце. Це як попередження. Це як попередження Туреччині, Ердогану насамперед, щоб не ліз не в своє, так сказати, діло. Я правильно зрозуміла, що це да. Так, це попередження. Бачите, карта башні. Так, це було попередження. Якщо ти не схаменешся, далі буде гірше. Залякування і попередження. Це зерно, яке стався вибух на елеваторі, це зерно в Туреччині. Це зерно було українське. Українське було зерно. Так, це було українське зерно. За цим стоїть РФ, за цим підривом в Туреччині на елеваторі стоїть РФ. Ну так, можна сказати, що стоїть і РФ, тільки ці люди, вони, яке це зробили, вони проживають у Туреччині. Це турки зробили, які продались за гроші. Розумієте? Так можна сказати. Але вказівка була з РФ. Це попередження, що далі буде гірше. Давайте подивимось, яка буде відповідь Ердогана на це. Яка буде відповідь Ердогана на те, що стався вибух на елеваторі в Туреччині, в турецькому порту? Яка буде відповідь Ердогана? А він теж щось придумає. Він, дивіться, він щось пов'язано з грошима і дуже швидко. Як перекриє якісь канали надходження грошей до РФ. Він змінить щось, змінить вливання або ті гроші, які йшли з Туреччини до РФ, Він їх припинить чи змінить. Ну, коротше, закриє шляхи постачання грошей. І дуже швидко. Дуже швидко він на це відповість. Ну, подивимося. І останнє запитання. Застосування хімзброї на Запорізькому напрямку. Це теж вчора, новина вчорашнього дня. Чи була застосована нова хімічна зброя на Запорізькому напрямку? Була застосована? Так, була. Нова хімічна зброя. Так, вона призводить до лежаче состояние. Це було там, де наші хлопці тримають позиції. Угу. Наскільки сильна це хімічна зброя УРФ? Наскільки вона сильна? Наскільки вона сильна? Ну, досить сильна, хочу сказати, досить сильна. І ще вона якось діє не дуже, ну, діє поступово. Це карта почекайте, потерпіть. Це означає, що вона і миттєво діє, і ще потім якось буде проявлятися в організмі людини. Буде ще застосовувати РФ хімзброю на території України. Буде вона ще її застосовувати? Так, будуть хитрим способом, будуть казати, що ні-ні, такого нічого не було, але застосовувати будуть. Будуть. І щось тут кажуть, що це може ще вплинути на стан води. На стан води може вплинути. Щось мені кажеться, що воно ще може вплинути на стан води. Ця хімзброя. Дай Бог, щоб цього всього не було. Так, на сьогодні все. Далі буде. Гарного всім дня і до побачення.